Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. У прямому ефірі триває програма «Громадська приймальня». Ми продовжуємо працювати. Важливо, третій блок. І сьогодні піднімаємо тему, яку просили саме ви, глядачі, і озвучували її навіть у одному з наших прямих ефірів. Отже, сьогодні ми говоримо про інтернет-залежність у підлітків. А великий потік нової інформації, застосування комп'ютерних технологій, а саме розповсюдження комп'ютерних ігор здійснили вплив на розвиток особистості сучасної дитини. На сьогоднішній день збільшилась кількість дітей і підлітків, які вміють працювати з комп'ютерними програмами, в тому числі грати в комп'ютерні ігри. Які ознаки комп'ютерної і інтернет-залежності у дитини? Як робити так, щоб ваша дитина все-таки не проводила більшу частину дня саме за комп'ютером? Яким чином можна допомогти своїй дитині, якщо в неї вже розвилася інтернет-залежність? Всі ці запитання ми сьогодні поставимо гості у нашій студії за мить. І у нас сьогодні у студії Сусана Ангелова, психолог, 223 09 71. Ну і дужечки дуже буду просити вас, шановні глядачі, щоб ви нам телефонували. Можливо, у вашої дитини була така, ну, можливо, не інтернет-залежність, але постійно дитина без комп'ютера просто не могла і засинала з ними, прокидалася і вже одразу починала грати або в комп'ютерну гру, або ще щось робила в інтернеті. Хотілося б вас почути, можливо, ви подолали самостійно цей процес. Як ви це зробили? Якісь поради от від батьків, від бабусь, дідусів. Ми будемо чекати і раді будемо вас чути. Так само і запитання теж будемо раді чути. Я рада вас бачити. Сусаночка, рада вас бачити.
Доброго дня.
Тема дійсно досить важлива. Хотілося б сьогодні з вами поговорити. І одразу ви нам зазначите, насправді, яким чином можна подолати і визначити, що у дитини є інтернет-залежність. Бо, знаєте, в нас же багато батьків самі винні в тому, що дитина не встає за комп'ютера. Починаючи з маленького ще вічку, там, я не знаю, дитинки 3-4 роки, що ми робимо, більшість батьків, коли дитина, ну не хочу казати слово заважає, але ти щось робиш, а вона, ну, реально заважає. Раніше це були мультики включені.
Угу.
Так, і навіть є діти, які під мультики просто їдять, а так не їдять. А зараз це комп'ютер. Хой, іди за комп'ютер. І дитина так і йде.
Ну так, включили, він сидить вдома, нікуди не ходить, доглянути, ти його бачиш, ні з якою такою компанією поганою він не зв'яжеться.
Правда? Да.
Сидить собі вдома дитинка домашня.
Здавалося б, непогано, в принципі, так? Але інший бік.
Ну, інший бік, ми платимо, на жаль, дуже велику ціну за цей інший бік, бо цей технічний прогрес, він не може бути таким однозначно позитивним, і він дає дуже багато негативних наслідків.
Угу.
І ви знаєте, що, ну, буває так, що уся користь, яку інтернет несе, вона проходить мимо, а вся шкода, яку можна отримати від інтернету, люди її отримують, на жаль. От і діти, і дорослі.
Отримують, так? Я знаю. Угу.
Отже, питання у вас було таке багато таке шарове.
Кажіть, кажіть, добре. Угу. Угу.
І Діагностика, так? Тобто, як ми можемо узнати, чи є в дитини комп'ютерна залежність.
А є якісь тести? От я навіть тест знайшла, як це зробити. Дуже такий.
Ну, є такі поведінкові ознаки, і вони описані.
Угу. Так. Угу.
Ну, наприклад, коли дитина може дуже довго сидіти і навіть не реагувати на свою улюблену їжу, може не їсти, не пити, не гуляти з друзями, то це ознака залежності.
Угу.
Коли ви вимикаєте інтернет і підліток, ну, чи будь-яка людина стає дратівливою, вона починає на вас сваритися за те, це також ознака залежності комп'ютерної, які ще можуть бути. Коли просто свідомість людини звужена, і вона, ну, тільки про це говорить, тільки до того, і це її мета прийти зі школи, вмикнути комп'ютер. А якщо в школі там їй вдається там планшет вмикнути і на планшеті щось зробити, вона не буде вчитися, вона тільки буде гратися або спілкуватися.
Термін, наскільки я знаю, комп'ютерна залежність десь в 90-х роках з'явився. Я хочу зацитувати, що психологи класифікують цю шкідливу звичку як різновид емоційної наркоманії, яка викликана технічними засобами. Тобто це виходить так, що реально, тобто це навіть не ну, я зараз не те, що, але хочеться серйозно, це не є жарт. Якщо вже є комп'ютерна залежність, то це насправді є, ну, певною хворобою навіть психічною.
Ну, дійсно, дійсно, просто ступінь цієї залежності можна певним чином класифікувати, ну, як взагалі будь-яка залежність, от залежність може бути будь-яка залежність.
Угу. Має ступені, так? Угу, угу.
Це може бути залежність від хімічної речовини, яка певним чином впливає на нашу нервову систему. Ну, наприклад, кофеїн.
Угу.
Так, ми всі вживаємо кофеїн, або чай п'ємо, або каву п'ємо, але в яких, скажімо так, дозах.
Хороший приклад, так.
Як Парацельс сказав, що нема отрути, є тільки дози.
Угу, угу.
Так? Далі, залежність може бути від кохання, так? Тобто ми всі хочемо бути такими залежними, ми співаємо про це пісні, знімаємо кіно і п'єси. Це така емоційна залежність. І ігрова залежність, вона була ще до комп'ютерів і до інтернету.
Угу.
І зараз ми бачимо таке перетинання залежності, коли ігрова залежність, вона, ну, скажімо так, розгортається за рахунок інтернету. Тобто я залежна від комп'ютерної гри, від мережевої гри, коли там всі разом граються, ну, наприклад, світ танків, так, в які всі граються, і дорослі, і діти, і що там казати.
Угу. А є залежність у наших глядачів. Щодня о 13:20 дивитися програму «Громадська приймальня». Це хороша залежність. А ще залежність телефонувати нам в ефір. Це прекрасна залежність. Ми вас слухаємо, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Поговорила, з ким я поговорила?
Да, здравствуйте, здравствуйте.
Говоріть, будь ласка. Добрий день.
Действительно, очень важно поддерживать хорошие проекты, в том числе и ваш. Он сближает людей и дает очень, очень часто умные советы.
Угу.
А вопрос в чем? Интернет общение, ребенок тоже 14 лет, вот, считает, что это безопасно, знакомиться именно по интернету. И еще у него наблюдается в последнее время заостренное чувство справедливости. Он говорит, что он хочет каким-то образом бороться за мир в Украине и взламывать какие-то сайты, чтобы это таким образом выражать свои воздействия.
Угу.
Как вы можете прокомментировать, какие у вас будут советы, пожалуйста?
Ну, дякую.
Спасибо за вопрос. Тут на самом деле несколько вопросов. Я буду по очереди, поступово.
Угу. Поступово так. Давай.
Ну, во-первых, действительно, когда мы общаемся с помощью интернета, то переоценить вот пользу этого общения трудно, да? Но бывает, есть такое понятие флуд, то есть когда ну, как бы вот в этом общении ничего такого ценного, информативного нету. Просто какой-то обмен, там, перепосты шуточек, каких-то там вещей. Вот это вот нужно различать. Вообще, я вам сейчас скажу один главный тезис по поводу вот, безопасности ребенка в интернете и безопасности ребенка и подростка вообще.
Угу.
Если у нас с ребенком есть контакт, с подростком контакт, если мы с ним общаемся, если мы обсуждаем все его дела, его мечты, его страхи, его трудности, помогаем ребенку, то считайте, что 80% безопасности вы обеспечили ребенку. То есть если он, допустим, ну, в том же самом компьютерном общении, действительно, как наш слушатель сказал, можно нарваться на мошенников, можно нарваться на людей, которые каким-то образом ну, используют в криминальных своих намерениях детей и подростков. Ну, не будем перечислять каких и так далее.
Угу, угу.
Можно, допустим, попасть в какое-то сообщество виртуальное, в котором тебя сначала примут в члены этого сообщества, а потом, допустим, будут подвергать остракизму. Или же, допустим, то же самое травля подростков друг друга может происходить с помощью интернета, с помощью одноклассников. Вот такие вот вещи могут быть.
Ну, треба обережним бути, правда?
Треба бути обережним і знов-таки, якщо дитина в контакті з батьками, коли вона обговорює це все, то їй легше зрозуміти, що тут корисно, що є шкідливим.
Угу. Угу. Угу.
Коли дитині 14 років загострене почуття Вот социальной Справедливости, это прекрасно.
Миру, справедливости.
Это как раз тот возраст, когда вот такие безапелляционные, такие максималистические формируются взгляды. И хорошо, когда они формируются именно вот по ту сторону, вот на стороне добра. Да? И когда ребенок конкретно хочет что-то сделать для себя, для своего народа, для справедливости, вы можете вот конкретно с ним что-то действительно, ну, обсудить, что он конкретно может сделать, вот какие-то конкретные действия. И эти конкретные действия, они, конечно, должны быть, во-первых, полезными, во-вторых, все-таки в рамках закона. Поскольку мы знаем, что хакерство – это, скажем так, незаконная деятельность, и это такое вот Робин Гудство или там, как это, Владимир Дубровский, да, который там благородный разбойник. Этого любой разбойник, даже если он благородный, он разбойник. И хакер в том числе это разбойник.
Ну, це хороші, хороші приклади. 223 09 71. Шановні глядачі, ще хотілося б від вас почути або коментарі, або, можливо, в вашій родині, не дай Боже, так сталося, що є у дитини інтернет-залежність, а ви намагаєтеся якимось чином боротися. Сусанна, я знаю, що є батьки, які, знаєте, думають, я не буду з цим боротися, просто категорично забороню.
Інтернет.
Табу поставлю на це, так, і комп'ютер заберу, і нехай собі без комп'ютера хоча б так спробує. Хоча я так розумію, що це теж не варіант. Повне обмеження, воно призведе до того, що дитина знайде все одно, де й той комп'ютер, і
Дивіться, з залежністю, з комп'ютерною залежністю треба робити те саме, що з будь-якою залежністю. Коли ми її забираємо, оцей чинник залежності, то нам треба щось дати. Якась замісна терапія має бути. Тобто не має бути порожнечі. Якщо людина отримує свої емоції, а взагалі будь-яка залежність, вона базується на тому, що ми отримуємо емоції, отримуємо переживання певні. І ось людина отримала всі свої переживання за рахунок інтернету. Тут забрала інтернет, і вона в такій екзистенційній порожнечі опиняється. Тут вона просто візьме будь-яку іншу таку просту, тому що, розумієте, інтернет нас розбещує, як і комп'ютер нас розбещує, ми не можемо напружуватись, нам тільки треба так мишею ворухнути, і весь світ розкривається. А так, щоб він розкрився, треба ж вийти з дому, треба ж кудись крокувати, ставити цілі якісь. Тобто, якщо ми забираємо комп'ютери у дитини, треба щось продумати, щоб в неї був насичене життя, були заняття, були емоційно насичені заняття. Далі, іноді залежність вже заходить так, і це якраз той момент, коли батьки: «Треба щось робити, заберемо комп'ютер». А залежність вже так зайшла, що дитина впадає в такий, ну, схожий на такий пригнічений стан, такий, ну, схожий на депресію. Тому позбутися залежності в такому періоді, щоб позбутися, треба звертатися до фахівців. І не тільки до психологів, а треба звертатися і до лікарів.
Це також варіанти, коли ми лікуємо комп'ютерну інтернет-залежність, ігрову залежність і таке інше. Тобто різні види терапії можуть бути, в тому числі навіть медикаментозної терапії. Так, і такі можуть бути варіанти. Бувають, на жаль, ще такі випадки, коли дитину лишають інтернету, а в неї така дуже велика залежність, ще вона ігрова інтернет-залежність, так?
Так.
Дитина починає красти гроші, йти кудись там в клуби.
Так. І продовжує там грати. В принципі, це.
Да, і ситуація погіршується і погіршується. Тому забрали комп'ютер, треба щось дати, треба спілкуватися з дитиною, треба, ну, скажімо так, напружити всі свої ресурси.
Угу. Угу. Гарно ви зазначили, замісна терапія має бути. І в цьому питанні також.
Має бути замісна терапія.
І ця терапія не один пункт, а, перепрошую, так, повноцінно. От скільки дитина грає, там 6 годин на день в комп'ютерну гру.
Повноцінно.
От зрозуміти, це ну.
Ні, на 6 годин на день це вже клініка, розумієте?
Є ж такі, є вночі сидять діти, це жах.
Є такі. Я знаю, що є такі, і я не знаю, ну, куди дивляться ці батьки.
Це жах просто. А є такі, що кажуть, знаєте, я колись таке бачила, я кажу, а може він стане комп'ютерним генієм? Колись. Можливо, він якісь програми розроблятиме через багато років.
Якщо він розробляє програми, якщо він шукає інформацію, якщо він пише якісь наукові проекти, та Малу академію наук, це тільки можна аплодувати.
Угу. Угу.
А якщо він тупо сидить і мишею водить, знаєте, є такі...
Угу. Ну, батьки ж не знають, що вони ж думають, що дитина...
А треба дивитися, що дитина робить.
Треба дивитися. Треба.
Є навіть такі технічні засоби, програми батьківського контролю.
Угу.
Є такі програми, і можна їх вмикати, і дивитися, і фільтрувати. І взагалі тут є інформація, є дезінформація, це, скажімо так, дитина може і цією дезінформацією захопитися, якимись такими віртуальними світами, які не співпадають з нашим світом.
Так, я ще хочу, знаєте, що у нас 5 хвилин, але дуже важливо, і ми неодноразово теж, і багато хто, і ваші колеги, знаєте, про що говорять, що от гра, якщо ми про гру, я теж хочу, там же ж і вбивають, різні ж ігри є, так, правда?
Угу.
Буває так, що і потім оживає персонаж, так, потім ще щось відбувається, потім можна запустити заново програму і заново.
Овергейм.
Наскільки це шкодить, що дитина, ну, вона абсолютно якось відірвана від реальності, і для неї вважається, що будь-яка небезпека вже в житті, в реальному, вона не існує, бо, в принципі, вона ж буде так само, як в комп'ютерній грі. Ну що, впаду, я встану і піду далі. Ну, це слава Богу, що якщо так.
Ну так.
А наскільки може дійсно статися так, що дитина, ну, перепрошую, але повністю її внутрішній і мозок навіть, воно трансформується повністю в гру реальну?
Перезагрузка буде.
Наскільки це небезпека може бути існувати?
Дійсно, є така небезпека. Це залежить від того, наскільки рано дитину посадили за комп'ютер, наскільки рано їй дали гаджети всі, і скільки часу вона проводить в реальному світі. Я взагалі вам хочу сказати, що до 9 років, поки ще не сформований мозок, не дозрів, дитині взагалі комп'ютері небезпечно.
Так. Я хотіла прямо відчувати, хотіла запитати, в якому віці давати, <laughs> вперше дати комп'ютер?
Будь. От краще давати після 9 років.
Десь так, так?
І це у випадку, коли дитина нормально, без проблем розвивається.
Бо будь-яке, наприклад, блимання, от будь-яке блимання, це стосується і телевізора, і мультиків, і комп'ютерів, воно підвищує ризик, наприклад, ну, таких різних патологічних явищ в нашій голові.
Угу, угу.
Ну, готовність до епіактивності. Епіактивність підвищується, тобто готовність до епілептичних нападів може бути.
Угу. Навіть так.
Навіть так, якщо
А потім батьки запитують, чому в дитині стався той чи інший напад, правда? Зі здоров'ям. І шукають причини.
Я вам хочу сказати, що от, такі епілептичні розлади, вони також зараз підвищуються за рахунок того, що діти багато проводять мультики, комп'ютери, телевізори і таке інше.
Угу. Бачите, а ми шукаємо постійно причину, що відбувається з дітьми. А насправді все під руками і самі іноді даємо в руки.
Скажімо так, екологія на нас впливає, але ми не стільки псуємо нашу власну екологію в квартирі, в нашому житті своїми власними руками.
Угу. Угу. Я вже ще від когось чула кілька ефірів тому про чистоту екології саме нашу внутрішню, в нашому от, в родині. Багато хто взагалі про це не думає.
Ну так.
Так? Ми якось звикли, що зовнішня має бути екологія.
В родині, в побуті, розумієте, дуже багато таких,
Так? Екологія це не означає, що навіть віничком взяв і поприбирав. Це теж важливо. Це і трошки ми про інші речі. Це екологія, чистота. От тут, перепрошую.
ну і занять, і такого іншого.
Так?
Мені якось розказали, от
Угу. Давайте наостанок розкажіть щось цікаве.
цікаво, розказую.
Давайте.
Розказую таке, ну хі-хі-ха-ха, таке випадок.
Ну, давайте, можна.
На хі-хі-ха-ха стоїть дівчинка, дивиться салют з батьком на вікні, і потім каже, щось воно дуже далеко. І починає так от по склу пальчиками, отак от, як по своєму планшету, наближувати зображення.
Так.
Дитині 3 роки, розумієте? Тут же межа між реальним і нереальним, вона здвинута. А є такі хі-хі-ха-ха, які вже не хі-хі-ха-ха, коли, наприклад, хлопцю там 23 роки, мати каже, ну чого ти ж з дівчиною не ходиш, там, ну, давай, може, тебе якась там дівчинка.
Угу.
Він сидить за комп'ютером, там грається, там щось робить, там все.
Угу.
У нього нема дівчат. Він каже, а навіщо мені ця дівчина? Тобто дівчат не треба, тому що в мене є комп'ютер.
Погана замісна терапія в такому варіанті.
Ну, тобто <laughs> я не знаю, чим вже цю...
Погано. Нехороше. Слухайте. Ми природою так створені. Зараз зрозуміло, що в часи війни ми не говоримо про це, але я сподіваюся, що любов рятує, все одно буде рятувати. Тому от хочеться сказати, що ми створені для того, щоб чоловіки знаходили жінок своїх, жінки знаходили чоловіків, а не за комп'ютерами сиділи. Ну, перепрошую, але це нонсенс, правда. От не хочеться цього.
Не хочеться.
І змалечку. А цей приклад, правда, зворушливий приклад був про дівчинку, яка стоїть і на віконці робить те, що ви зазначили, по склу, просто намагаючися до себе більше наблизити той феєрверк.
Взагалі хочеться жити в реальності. Угу.
Так, вам дуже сьогодні дякую було. Дуже цікаво, насправді. Ми цю тему будемо продовжувати. Вас будемо запрошувати і окремо вже по деталях, можливо, якісь речі обговорити. Ви нам будете приклади з практики розповідати. Вам, шановні глядачі, зазначу, що сьогодні у третьому блоці була Сусана Ангелова, психолог. Не кажу вам до побачення. Ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. Попереду 15:00 для всіх вас новини. Дізнайтеся інформацію про те, що відбувається не лише в столиці, а по всій Україні. Зокрема, увагу звертаю на схід нашої рідної країни. Тому, будь ласка, спостерігайте за новинами. Після новин спорту о 15:15 я знову вам скажу доброго дня. Ми продовжуємо спілкуватися о 15:15 з депутатами Київської міської ради. Робимо це щодня з понеділка по п'ятницю. Сьогодні у нас у студії буде Ігор Мосійчук, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Радикальна партія Олега Ляшка». Шановні глядачі, будьте, будь ласка, з нами, не перемикайте. О 16:20, о 18:00 для вас працюватиме Наталя Денисенко у програмі «У центрі уваги». А о 19:25, о 20:00 і 22:00 для вас всіх програма «Столиця», яку сьогодні вестиме Ірина Гловацька. Але о 20:00 з вами працюватиму знову я. У нас у студії теж буде депутат Київської міської ради, і це буде Олександр Омельченко. Це буде у 8 годині. А о 15:15, ще раз акцентую увагу, це вже минає час і дуже швиденько ми знову побачимося. Я буду спілкуватися з Ігорем Мосійчуком, знову ж таки, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Радикальна партія Олега Ляшка». Ну, всю інформацію зазначила, якщо щось забули, я сподіваюся, що ви не перемикаєтеся, одразу побачите на телеканалі «Київ». Будьте з нами, не перемикайте, побачимося.